Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні ми вирушаємо до Львова разом з моєю сестрою. І уже у потязі ми почали готуватися і насолоджуватися прекрасною книгою про Львів з неймовірними архітектурними пам'ятками. А ось ми вже і на вокзалі чекаємо на зустріч, яка, власне, і була метою нашої поїздки. Також ми хотіли відвідати неймовірні львівські собори. І ось перший, який трапляється на шляху від залізничного вокзалу, це собор Святої Ольги та Єлизавети, але до нього ми не потрапили, тому що там якраз була перерва в роботі собору. І ми вирушили до готелю, до прекрасного готелю «Жорж», який я дуже люблю, розташований у центрі Львова. Завжди обираю цей готель через його історичність. Потім, як бачите, ми вже пішли вулицями Львова. І перша вулиця, яку ми обрали для того, щоб на ній провести час, це була вулиця Вірменська. І одна з перлин цієї вулиці – це, безумовно, Вірменський собор, Вірменська церква знаменита львівська. Але спочатку привітаємося ближче. Зі мною неймовірна пані Оксана з каналу Iris Fragrance, на зустріч з якою ми і приїхали до Львова. Отже, вирушаємо до Вірменської церкви, неймовірної пам'ятки архітектури. Нам дуже пощастило, всередині церкви нам розповіли про історію цього собору достатньо детально, а його історія розпочалася ще у 14 столітті, нам зовсім трохи дозволили навіть познімати. А це я тепер сповнена натхнення. Але шалений голод після дороги незабаром дав про себе знати. Ми обрали Монс Піус, заклад, присвячений м'ясу та пиву. Він розташований у приміщенні колишнього вірменського банку, а ще поруч кафе Параджанов. А це ми вже біля культової кав'ярні під синьою фляжкою. Вона неймовірно старовинна і, як мені здається, дуже вдалося все ж таки зберегти дух цього закладу, хоча для того, щоб потрапити туди, доводиться проходити повз якісь сучасні новації. Водночас все одно я була дуже-дуже задоволена перебуванням в цьому закладі з моїми прекрасними супутницями.
Ми випили прекрасної львівської кави з неймовірними десертами у вигляді фруктового суфле. Це було просто фантастично, і там було прохолодно попри спеку, працював кондиціонер, просто те, що треба.
Я вас зачекаю.
Насолодившись звуками Львова, потрапляємо до Be Craft, парфумерної майстерні, яка, знову ж таки, нас надзвичайно надихнула. Тут ми зустріли, зокрема, аромати Черзілля. Бренд Черзілля представлений тут як партнер Be Craft. І, звісно, ми познайомилися з великою кількістю ароматів Be Craft, власне кажучи. Вони мають кілька дуже цікавих лінійок, різних колекцій. Мене дуже вразив аромат «Інакша правда» з колекції «Мова тіла», і тепер я маю пробник, про який трохи згодом розповім. Також ми познайомилися з ароматом «Молекулярний вибух», «Скандинавські руни», «Філософія свідомості». Неймовірно красиві у бренда Be Craft аромати шкіряні, наприклад, французька шкіра, африканська шкіра. І неймовірно гостинна та компетентна консультантка Дар'я допомогла нам розібратися в цьому всьому розмаїтті прекрасному. Давайте тепер поговоримо детальніше про «Інакшу правду» від Be Craft та про ще один неймовірний аромат від цього бренду. Це, звісно, Рима, аромат присвячений Римі Зюбіній, неймовірній українській драматичній акторці, яку можна побачити у великій кількості постановок театральних, а також у кіно українському, у серіалах. Аромат Рима підкорив мене красою та багатоманітністю звучання. Тут і фруктові ноти, і свіжість акватики, і потужність та глибина пачулів та уду, і неймовірні квіти класичні, троянда та півонія. Це просто неймовірна, дуже вишукана і водночас якась така, немов би з інтригою композиція, дуже сучасна і водночас з духом класики, навіть нагадує аромати напрямку Шанель. І, як обіцяла, повертаємося до інакшої правди. Це аромат, як бачите, має такий червоний відтінок. І цим він мені дуже нагадав Сонж, аромат від Анік Гуталь. Але не лише цим, а головне своїм звучанням. Піраміди у них також дуже перегукуються, зокрема туберозою, ваніллю. Словом, це потужна східна композиція з акцентом на туберозі, з яскравим червоним відтінком, який залишається, до речі, на одязі, тож будьте обережні. І ось так, я в захваті від цих неймовірних відкриттів у Be Craft і дякую за ці подаруночки пані Оксані. І переходимо тепер, власне, до її подарунків, неймовірних, фантастичних, які вона привезла мені спеціально на зустріч і від яких я у захваті.
І це передусім, звісно, аромат новинка 24-го року, присвячений Олімпіаді Victoire від Патрісія де Ніколаї, від бренду Nicolaï Parfumeur Createur, неймовірного, фантастичного, вишуканого бренду. І мені просто навіть не віриться, що в мене є цей аромат. Я дуже вдячна тобі, Оксано, за нього. Перше, що хочеться сказати про цей аромат, це те, що він цитрусовий, але це зовсім не все. Це цитрусовий аромат, але не можна сказати, що він легкий, несерйозний, просто освіжальний. Ні, він дуже глибокий, він немов би має душу, ту саму душу, яку я відчуваю в ароматі Фікті від Ніколаї, в ароматі «Ангельська груша» також від цього бренду, від цієї неймовірної парфумерки Патрісії де Ніколаї, яка є родичкою Герленів, як відомо, і яка створила фантастичний бренд, кожен аромат з якого поки що мене дуже і дуже сильно вражає, він здається мені немов би живим. І саме так, саме цей аромат, який тепер є у мене, присвячений перемозі, дуже перегукується, як я вже сказала, з Фікті, і не просто за своїм духом, за якимось ДНК бренду, а також за нотами, зокрема за чайною нотою, за нотою інжирного листа. В ньому також є дубовий мох, а я обожнюю шипри, тобто це такий цитрусовий, шипровий, чайний аромат. Він неймовірний, він немов би є квінтесенцією літа, але я буду носити його восени з величезним задоволенням. А це неймовірний аромат Dali Wild від Salvador Dali, про який я мріяла, і Оксана про це знала, і вона подарувала мені його, і це був справді дуже для мене великий сюрприз. Це один з тих ароматів, який надавав мені спокою своїм дивним звучанням, якимось млосним, можливо, навіть трохи отруйним, дещо навіть небезпечним, і це мене дуже приваблювало в ньому. Водночас в ньому є та сама білоквіткова, класична інтонація, яка мене дуже приваблює. Це немов би водночас і природний аромат. Я уявляю туберозу, зелену туберозу, яка росте поруч іще з якоюсь рослиною отруйною, екзотичною, можливо, десь у джунглях це все відбувається. Стартує аромат, зокрема, нотою юзу, це цитрус, і така сама нота була у верхніх нотах, у верхніх акордах попереднього аромату «Перемога» від Ніколаї. Неймовірна композиція, яка розкривається дуже небанально. Тут є навіть іще відчуття мускусу, чистого мускусу, скрипучого, такого якогось, яке асоціюється з білим одягом, щойно попрасованим. І на окрему увагу, звісно, заслуговує сам флакон. Неймовірне оформлення від Salvador Dali. Особливо мені подобається ця неймовірна кришечка. І який же Львів без відвідин Криївки, ми, звісно, завітали і в це культове місце, присвячене українським партизанам.
Ще совка співає.
А це вже ранок наступного дня. Доброго ранку. І ми в ресторані готелю «Жорж», де намагалися зберегти автентичну атмосферу, і мені здається, це дуже добре вдалося. І як же без сліпих затестів, звісно, ми зняли їх, і ви можете подивитися їх у попередньому відео на моєму каналі.
Як не дивно.
Це ж кардамон, це кардамон і кориця. А далі на нас чекав прекрасний обід у трапезні. Наполегливо рекомендую цей непафосний заклад біля Арсеналу. Дуже люблю його вже дуже давно. Тут можна з'їсти неймовірний банош. Тут фантастична просто кухня, неймовірно смачно, чесне слово. Це фантастична атмосфера, це дуже автентично, знову ж таки. Культовий заклад, про який знають не всі. Ось і все, настає мить прощання, коли потяг удаль загуркоче. Прощавай, львівський вокзал, неймовірне місто Львів. Прощавай, до нових зустрічей, дорога Оксано. Дякую вам, дорогі глядачі, за цей перегляд. Дякую, що були з нами до кінця цього влогу. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, підписуйтесь на канал пані Оксани, бережіть себе і до зустрічі!